Весь е, німецький автопром — це просто це золота ніша ринку. Бистро, швайна, жа, жа, жа. І хочуть зробити касу.
Ну, є два типи машин. B M W і стиральна, але їжджу на Мерседесі.
За, за ваші гроші любе побажання.
Мої вітання. Ви дивитеся телеканал «Конкурент ТІВІ». В ефірі програма «Луцький автобазар». Побутує думка, що автомобілі німецького автопрому найнадійніші. А тому ми вирішили дізнатися, чи справді це так, та пошукати німця вартістю до дев'яти тисяч доларів. Доволі економне авто Opel Astra дві тисячі одинадцятого року випуску. Об'єм двигуна один і три літра дизель. За цю автівку продавець просить п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Mercedes-Benz C сто вісімдесят дві тисячі п'ятого року випуску. Об'єм двигуна один і вісім літра бензин. Продавець стверджує, що ця автівка – це рестайлінгова модель цієї марки. Тож за неї продавець просить шість тисяч двісті п'ятдесят доларів. Opel Zafira дві тисячі дев'ятого року випуску. Об'єм двигуна один і сім літра. Також продавець стверджує, що в цьому авто є панорама, круїз-контроль, парктроніки, а також мультикермо. А що в ній такого особливого?
Плюс до того всього тут є камера заднього виду і навігація. Кліма, все працює.
А це ви на продаж пригнали чи самі на ній їздили?
Ні на продаж. Бачите, ж червоні номера.
Mm, зрозуміло. А можна всерединку сісти?
Можна, будь ласка.
Бачимо авто на ручній коробці передач. Також тут є мультимедіа, є достатньо великий екран. Сидіння зроблені з тканини, вони в такій темній гамі зроблені також ззаду салон. Достатньо місткий, бачу багажник, також можна багато чого вмістити. В принципі, гадаю, машинка хороша, можна брати. От німецький автопром, німецький концерн, який виробляє авто. Чому от? Кажуть, що дуже надійні. Чи правда це?
Ну, кожна машина надійна, якщо за нею слідкувати. Перш за все. Якщо людина за нею буде слідкувати, вона буде надійна, тому що і Peugeot надійне, і німецькі машини теж надійні. Тут не можна сказати так, що ненадійна. Є просто люди, які заїжджають, приїжджають на автосервіс, тому що я Працював на автосервісі. Коли вже машину треба грузити на лавету. А є, що чуть-чуть тільки застукало десь щось, і зразу людина приїжджає. Вона безпокоїться за свою машину. Для мотора саме головне – це вчасно міняти мастила, якісні мастила. Любий мотор буде ходити. Це переконано. На своїй практиці маю, мав автомобіль Таврія, це приблизно в десятих роках, наїжджали по сто тридцять тисяч на газ бензині, але лили польське масло, привезене з Польщі, Кастро. Всередині, коли вскривали сто тридцять тисяч, вилетів шатун, достатньо було бензину всередині мотора помити і можна було його красити.
Тобто все залежить, залежить від догляду, та, а не від країни виробника?
Від догляду і від країни, ну, масло від країни виробника, перш за все.
Але самі авто це все ж залежить від догляду, та? Від...
Все залежить від догляду, то моя особиста думка.
Сіра бе ем ве трійка в універсалі дві тисячі четвертого року випуску. Об'єм двигуна один і вісім літра бензин. За цю автівку продавець просить чотири тисячі п'ятсот доларів. Однак можна ще й сторгуватися. Ще одна бе ем ве, але вже на цей раз п'ятірка, також в універсалі, і продавець стверджує, що це рестайлінгова модель. Вона дві тисячі восьмого року випуску, об'єм двигуна два і нуль літра дизель. За цю автівку продавець просить вісім тисяч вісімсот доларів. Розкажіть, що класно в цій машині. От продав... покупець побачить і має прийти і точно її забрати.
Ну, по-перше, машина без підкрасів, з рідним пробігом, з цією сервісною книжкою. Можемо прибором всім, чим хочете пройтися, на сервіс заїхати. Машина варта уваги дійсно. І за свої гроші вона, от вона відповідає своїм коштам, і нічого вкладати в неї не потрібно буде. Просто береш і їздиш. От реально класна машина, свіжо пригнана, так як треба. Як для себе підбиралось, <laughs> називається. Ви можете подивитися, показати салон людям. Білий салон гарний, шкіряний, е, гарна комплектація, е, панорама зверху класна. За, за ваші гроші любе побажання. <laughs>
Бачу на ручній коробці передач, та?
Та, на ручній коробці передач.
Але шкіра така гарна, не потріскана, все красиво.
Да, все окей, по салону все гарно в нас. Ось така панорама в нас гарна.
Угу. Красиво, так.
Круїз, все класно, все як треба.
Та, ну і ззаду так можна поміститися.
Да.
Гарненько так.
Містка, великий багажник, все як треба.
Та.
І салон дійсно відповідає своєму пробігу, все як треба по цій машині.
А скільки там в неї пробігу?
Пробігу в нас скільки? двісті шістдесят три тисячі рідного пробігу зі всією сервісною історією, пригнана так як під себе.
Німецькі виробники, вони самі надійні. Як ви гадаєте, це правда чи ні?
Нормально машини складають.
Да. Добре машини складають.
Та, і, ну, от справді такі надійні?
Якісно, так. Да.
Якісно, да, надійні дуже. От весь е, німецький автопром — це просто. Це золота ніша ринка.
Що, серйозно?
<laughs> Ну, я думаю, що так. Можливо.
Де, деякі варіанти трохи гниють інколи, але якщо гарно за машиною дивитись, то вона буде служити.
Да.
Не, не буде піддаватись корозії.
А от ви які авто продавали з німецького концерну? Тільки Volkswagen чи ще якісь інші, можливо, там бі ем ве, Mercedes?
Шко, шкода.
Б М В. Різні. На, у нас є будь-які, бачите?
Шкода, Б М В, да.
У нас там дуже багато машин стоїть. На будь-який вибір. І он там є Opel, у нас є Audi, Renault, Шкода. Будь-що, на будь-який смак. І Mercedes навіть є з таксі.
Від, від А до Я.
Mercedes є таксішний, дуже класний.
Да?
Да, з Нім... От з Німеччини, прям в Німеччині їздить.
З пробігом сімсот тисяч, да?
Да. <laughs>
По Німеччині накатали, так?
Ну да, естественно. А тут в нас він вже продається з пробігом триста. <laughs> Але ми нічого не крутили.
То до вас все було зроблено, так?
Ви ж в Німеччині крутили.
Це ще ні- ні- німці скрутили.
О, та, німці там.
Да, німці дуже такі, знаєте, вони хочуть продати, бо вони ж такі, їм треба швидко, швайне, жа, жа, жа. <laughs> І хочуть зробити касу.
Audi а чотири зеленого кольору дві тисячі четвертого року випуску. Об'єм двигуна один і чотири літра бензин. І зараз ми глянемо, що ще в ній є всередині такого цікавого. Ця автівка на ручній коробці передач, також тут салон він оздоблений, комбінований, шкіра і алькантара. Також продавець стверджує, що у цієї автівки достатньо невеликий пробіг порівняно зі всіма іншими, це сто сорок тисяч кілометрів, тож за неї продавець просить п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. бі ем ве п'ятсот двадцять вісім ай дві тисячі восьмого року випуску. Об'єм двигуна три і нуль літра бензин. Ця машинка повнопривідна та пригнана зі США. Вона є на коробці автомат. Також тут білий салон, оздоблений шкірою. Продавець за цю автівку просить дев'ять тисяч двісті доларів, але по секрету він нам сказав, що, можливо, двісті доларів та й скине.
Цей Мерседес буде самий адекватний на цьому ринку. Ну, в нього один підкрас задньої ляди. І, ну, він весь в оригіналі, в нього рідний пробіг.
Угу.
І адекватна дуже ціна на нього. Ну, бо їхній ринок, типа, там не, ну, незрозумілий. Він там починається від п'яти і кінчається одинадцять. Типа, ну, от, якось так.
А всередині що там цікавого є?
Давайте подивимось.
Давайте подивимось. Так. Бачу мультикермо, та на автоматі.
Да. Він на автоматі.
Та комбінований салон бачу, так?
Е... А? Так, комбінований салон, він на автоматі, двозонний клімат-контроль, е, круїз, мультируль, е, підігріви, чотири стеклоподйомника, електрозеркала.
Комбінований салон.
Ну, в принципі, типа, все, що потрібно, все тут є.
І ще в седані так гарно виглядає. Чи настільки от правда, що от німецький виробник, от B M W, Audi, там, Volkswagen, вони настільки надійні?
Як вам сказати, типа, це залежить все від, просто від пробігу, від обслуговування автомобіля і все. Ну, типу,
Тобто не від країни збірника, правильно?
думаю, що да.
Тобто навіть, наприклад, француз може бути надійнішим, ніж той же ж Мерседес, так?
Звісно, да. Якщо ви візьмете, наприклад, ну, любе Peugeot з мотором один і шість чи два літра аш ді і-шним, то він, типа, вони виходять по п'ятсот тисяч без всяких проблем.
Угу.
Типу, ну. Якщо правильне обслуговування, то питань з ним немає ніяких.
Зрозуміло.
Да. Ну, в, в нас, типа, дивіться, в, в моєму случаї так, ну, є два типи машин.
Добре.
B M W і стиральна, але їжджу на Мерседесі.
Так, водій нам дозволив проїхатися, я вже сіла. Зараз ми виїдемо на дорогу і спробуємо
Що питання є? Блин. Я, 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 а по...
розігнатися трішки. Буквально за кілька секунд ми розігналися на таку достатньо пристойну швидкість. Машина їде легко, ніяких стуків немає. О, також розігналися взагалі дуже швиденько. Що ж, ми проїхалися на цьому такому жвавому мерседесі. Тут об'єм двигуна три і два літра дизель. Я на ній прокаталася. В принципі, машинка звір. Так що приходьте, можна брати. Продавець за цю автівку просить вісім тисяч доларів. Тож рекомендую.
Отож, ми побували на Луцькому авторинку і все ж таки знайшли кілька автівок німецького автопрому, достатньо якісних та невеликої ціни до дев'яти тисяч доларів. Деякі продавці стверджують, що якість та надійність машини залежать лише від продавця та догляду за своєю машиною. А дехто каже, що справді важлива країна виробника цієї автівки. З вами була Софія Лучук і програма «Луцький автобазар». Зустрінемося наступного тижня.